Пані Ольга з села Худльово на Ужгородщині робить писанки-обереги. Їх не можна продавати, лишень дарувати. Традиції писанки-оберега передають з покоління в покоління.
Жінка, коли сідає робити таку писаночку оберіг, вона вже заздалегідь обдумовує, що для чого, що вона хоче, просить, ну, скажімо так, у Господа Бога чи Всевишнього, для чого.
Кожне зернятко на писанці має своє значення. Обов'язково має бути в орнаменті мак. Він оберігає від нечистої сили, а насіння гарбуза – для багатства.
Якщо поповнення в сім'ї, то насіння соняшника. Тобто це є прохання, щоб більше діточок, чи просто щоб появилося поповнення в сім'ї. Якщо бажає, щоб більше було кохання, більше любові в сім'ї, то чорного перця. Якщо бажає, там, наприклад, є в сім'ї молоді дівчата чи хлопці, то можна додати, ну, в мене, на превеликий жаль, немає червоного молотого перцю. Якщо щоб було просто благодать, то фасолинка така.
Крім власне виставки, майстри ще й показували, як саме робити писанку. Кажуть, традиції народного мистецтва відроджуються, хоча люди в містах частіше купують писанки, ніж роблять їх власноруч.
Може, колись було таке, що десь якийсь орнамент люди дотримувалися. А зараз уява у людей, фантазія розвинута, і кожен видумує, щоб зробити якнайкращу писаночку.
Кожна майстриня має свій секрет писанкарства. Прикрашають їх кольоровим папером, нитками та навіть бісером. Одним словом, все залежить від фантазії та настрою автора.
Багато хто не використовує ті можливості, йде в магазин, купляє готові вироби. Тому наше завдання популяризувати розкраску і все зробити для того, щоб ми не забували ті традиції, які сторіччями наші предки робили.
Двох однакових писанок на виставці не було. Кожна зі своїм унікальним розписом. Загалом представили роботи з більшості сіл Ужгородського району.